Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу, як зробити такого милого ведмедика своїми руками. Для цього нам знадобиться атласна стрічка, дві кнопки, три резинки або нитка та махровий рушничок. Рушник складаємо навпіл та починаємо скручувати з країв до центру, як це показано на відео. Рушничок ви можете обрати будь-якого кольору та розміру. Чим більше буде рушник, тим більше буде наш ведмедик. В нас повинен вийти ось такий рулон. Згинаємо цей рулон навпіл, як показано на відео, та розкриваємо його. Притримуючи верхню частину, беремо резинку та перев'язуємо її. Це буде голова нашого ведмедика. Далі беремо ще одну резинку і ось так з боків перев'язуємо невелику частину рушника. Вже майже готово! Беремо стрічку та зав'язуємо бантик навколо голови. Вже виходить дуже мило, але це ще не все. Беремо наші кнопки та встромляємо її по центру, так би мовити, у кофтинку нашого ведмедика. Все готово! Насолоджуємося нашим милим ведмедиком.